Хто ви в своєму житті? So, а поки ми чекаємо на чай, ми чекаємо на чай. У нас кипить чайник, я пішла. І так, от тепер ми починаємо. Я скажу відразу, я ніколи ще не записувала конкретно такого формату із такою подачею, тому я взагалі навіть не планувала це записувати, відверто кажучи, я планувала це все записати, оцю тему, в одному великому відео, яке вийде, поміж іншим, двадцять п'ятого квітня двадцять п'ятого року. <clears throat> Але в моменті у мене з'явилось відчуття, що оця тема конкретно, вона зараз може комусь знадобитися, вона зараз комусь важлива. І, відверто кажучи, в один момент мого життя оця тема була актуальна і для мене. І якби мені трапилося таке відео, я була б вдячна в цілому, що воно мені трапилось. Бо коли ти переживаєш це абсолютно самостійно, це значно важче. А коли ти як мінімум просто чуєш, що хтось також переживає цю тему, ну це вже легше, бодай через те, що ти не один такий. Розповім маленьку детальку про мене, просто такий маленький вкид в ніфіга, просто розбавити таку атмосферку, да? Я терпіти не можу, коли я щось розповідаю, або знаходжусь на сцені, або співаю, терепири. Я терпіти не можу стояти без нічого. Я не люблю, коли у мене немає там ні мікрофону в руках, нічогось, коли, наприклад, маленька зала, і от тобі треба на цю маленьку залу без мікрофону просто своїм голосом щось говорити. Я це не люблю не через те, що я там свого голосу, да, там жалко мені його, а через те, що я не люблю оце відчуття, що у мене нічого нема в руках. Мені треба, щоб щось було в руках. Бо інакше я не знаю, куди її діть, і це отаке починається. Тому сьогодні я зроблю таку маленьку традицію, поки у мене не буде якоїсь приколюхи, щоб триматися в руках, ми будемо з вами пити чай. Ми культурні люди, ми будемо пити чай. Щоб вам не було нудно, також заваріть собі чайочок, кофійочок, хто там що п'є. Може і не чайочок, <laughs> може щось покрепче. Тема сьогодні буде простенька, так що покрепче вам не знадобиться, можна не сикувати в цьому плані. So, власне, з чого хочу почати? Взагалі, через що я от замислилась над цією темою, чому я до неї повернулась? Зараз в соціальних мережах TikTok, Instagram, Twitter, Threads дуже активно поширюється оця тема синдром головного героя. І абсолютно всі з усіх боків просто демонізують оцей стиль життя, показують всі негативні сторони, що людина там починає Лізти до всіх, вважати, що вона тут головна мадам і так далі. Так, в цьому плані синдром головного героя – це дуже негативна така штука, коли людина стає головним персонажем в життях інших людей. Коли вона починає лізти зі своєю думкою, зі своєю значимістю, зі своєю якоюсь цінністю і так далі, вона починає лізти в життя, в сценарії інших людей. От тоді так, погоджуюсь, це негативно, це погано, це неприємно і це неправильно. Але що, як я вам скажу, що бути головним героєм в своїй історії, оця позиція може в один момент врятувати ваш світогляд і в перспективі вас. Знаю, зараз це може звучати дуже пафосно, так, типу, ой, випендрюється, тут вона, типу, стоїть. Можливо, не спорю, але в один момент моє життя почало кидати мене просто із ситуації в ситуацію, де мені просто намагалися донести мою цінність, довести, що Яна, ми не сидимо в тіні, ми виходимо, це наше життя, це не чуже життя. Якщо не проживеш його ти, то хто проживе? Я знаю, що загалом ця тема, вона досить актуальна, особливо серед молоді. Людей, які тільки-тільки стають на свій шлях, на якусь свою там кар'єрну е, сходинку першу, да? Коли вони тільки-тільки починають якось думати, чого вони хочуть від цього життя, ким вони себе бачать, ким вони себе хочуть бачити. І оцей момент, коли ти перестаєш відчувати, що ти живеш своїм життям. Я хочу поставити вам одне коротке запитання. Це запитання стане як основною підтемою нашої основної сьогоднішньої теми. Ви або дасте зараз відповідь, зможете дати відповідь, буквально дасте відповідь, я намікаю, да, в коментарях. Не просто сказати собі, а конкретно відповісти. Або із плином інформації, яку буду зараз вам казати, все, що я буду вам розповідати зі свого життя, із історій своїх знайомих, із того, що я там подумала, порозмислила, ви зможете дати відповідь в кінці відео. Але відразу давайте домовимось, що ви конкретно дасте відповідь в коментарях, окей? Це і допоможе мені, як автору. Я зможу побачити, що вам це цікаво взагалі було. І також цей коментар може стати вашим запусковим механізмом в тому, щоб змінювати ту ситуацію, яку ви для себе розумієте. Тому що я впевнена, що вісімдесят відсотків із вас скажуть, що так, щось тут не так. <laughs> І так, власне, прошу вас дати відповідь на запитання. Хто ви в своєму житті? Головний герой? Автор? Другорядний герой чи спостерігач? М?
<laughs> От тепер я беру наш чайочок, і ми з вами починаємо. Знаєте, я також чула думку, що оце питання, воно торкається тільки людей, які там пов'язані з літературою, які читають, пишуть там, чи дивляться фільми, серіали, тому що вони переживають життя героїв. Але насправді із цією проблемою стикаються всі. Просто не кожна людина спроможна собі зізнатися в цьому. Не кожна людина хоче собі в цьому зізнаватися. І це нормально. В цьому немає нічого критичного, це ок. Але коли людина зізнається собі, що так, здається, щось не так в моєму житті, здається, я живу не своїми бажаннями, не своїми думками, проживаю не те, чого я все життя хотіла. Я неначе дивлюсь на своє життя зі сторони, а не проживаю його. Вставлю вам одну цитатку. Це буквально моя фраза, це те, як я одного разу описувала свої думки в вечірньому щоденнику. В принципі, з одного боку, саме оця фраза і стала причиною, чому я записую це відео сьогодні. Відразу хочу зазначити, що в цьому відео я не буду вас штурмувати якоюсь психологічною інформацією, я не буду розкривати синдром головного героя з боку психології, там як, з чого, чому він з'являється в людини. Я буду конкретно говорити з огляду на мій досвід, чому це важливо і чому от бути головним героєм в своїй історії – це важливо, а не погано. Вміння бути головним героєм не в життях оточення, а в своєму житті. Оце та штука, яка вам може знадобитися і бути в нагоді протягом всього вашого життя. Чому? От зараз просто подумайте над фразою, яку вам скажу. Просто от пару секунд виділіть собі і подумайте щодо того, що я вам зараз скажу. В це життя ви приходите одні, і ви підете з цього життя одні. Єдина людина, яка з вами буде протягом всього вашого життя, всього періоду, це ви. Не мама, дядя, тьотя, баба. Не ваші друзі, не ваші колеги, не ваші якісь там наставники, вчителі, там, дядя Вова з-под двора, якийсь там бомж Валера за углом. Ніхто з них. Це зараз не про те, що у вас не буде підтримки, у вас не буде людей, які будуть близько до вас. Ні. Це про те, що немає людини, яка була б з вами із самого початку і до самого кінця. Єдина людина, яка буде з вами протягом всіх ваших періодів, це ви. І от як так виходить, що інших людей з оточення ви цінуєте, любите, поважаєте, питаєте їхню думку, А єдину людину, яка з вами протягом всього життя, ви ні в що не ставите. Як це? Ось про це оця позиція головного героя в своєму житті, в своєму сценарії. Так, коли людина починає лізти вже із своїми думками, своїми діями, оцим настроєм до інших людей, це вже йде в негатив, це вже йде в таку зависоку позицію. Але коли ви являєтесь головним героєм для себе, це ок, це супер. Разом із цією інформацією варто розуміти для себе і усвідомлювати, що в житті інших людей ви другорядна особа. Завжди. В усіх. Навіть в житті ваших батьків, навіть в житті вашої мами, яка, здавалось би, там живе дітьми, там все дітям, все дітям, все дітям. Навіть в її житті ви другорядна особа, яка з'явилась в один момент і просто десь там ходить поруч, за якою просто треба доглядати чуть-чуть. В житті ваших сестер, братів, в житті ваших родичів, тьоті, дяді, баби, мами, в житті ваших най-найліпших друзів ви другорядна особа. Але в своєму житті ви маєте бути головним. Ви маєте ставити себе на позицію або головного героя, або автора. Не нижче. Нижче можуть бути ваші знайомі, друзі, вчителі, якісь ваші вороги, недруги. От всі вони будуть на другорядних позиціях або на позиціях спостерігачів. Але вище тільки ви. Все. Крапка. Вирішили. Супер. Як завжди, для того, щоб було трошки зрозуміліше, для того, щоб краще якось це усвідомити, я наведу приклад на сюжеті, конкретному існуючому сюжеті. Те, про що кожен бодай раз чув. Навіть якщо ви не дивились, не читали, ви про це точно чули. Однозначно. Гаррі Поттер. Історія бестселер, яка вже існує, боже, скільки вона вже років існує. І вона залишається актуальною. І конкретно на цьому прикладі я зараз поясню оцю тенденцію головного героя в своєму житті. Але дайте я вип'ю. У мене вже чай стиг. І так, якщо вам важко розуміти оцей стиль життя, коли ви свою реальність усвідомлюєте як сценарій, а себе як героя. Просто уявіть на хвилину, що світ Гаррі Поттера – це також просто сценарій. І Гаррі Поттер як персонаж, він в душі не чаяв, що це кимось написана історія. Якщо так подивитися, він також існуюча людина. Так, в якійсь іншій паралельній реальності, але він людина. І в своїй історії він головний герой. Не Рон Візлі, не Герміона Грейнджер, Гаррі Поттер. І от ви маєте бути в своєму житті Гаррі Поттером. Викупаєте? Оце надіваємо очечі, промалюємо собі оце зв'язочку, цю зв'язочку, молнію і пішли битися з Волан-де-Мортом. <laughs> Шучу. На вашому житті будуть траплятися як позитивні персонажі, такі як Рон Візлі, Герміона Грейнджер, їхні сім'ї. У вас будуть траплятися наставники, такі як Дамблдор, а, боже, хто там у нас там ще є? <laughs> МакГонагал і так далі. У вас будуть траплятися якісь ваші недруги, не прям вороги, але недруги, такі як Драко Малфой, його ця компашечка, да? У вас будуть траплятися вороги. Волан-де-Морт в вашому житті також буде. Можливо, у нього буде нос, але він буде. Але варто пам'ятати, з ким би ви не були із цих всіх людей, ви залишаєтесь Гаррі Поттером. Ви не перетворюєтесь там в якогось Васю із сусіднього під'їзду. Ви не перетворюєтесь в того ж Рона. Ви були і залишаєтесь Гаррі, головним героєм історії, навколо якого крутиться весь сюжет. А тепер дивіться, який є феномен. Я вам розповіла про те, як це бути в своєму житті головним героєм. А ще є такий прикол, що ви можете бути в своєму житті автором. Автором свого сценарія, свого життя. Це вже позиція вища, це вже позиція для людей, які усвідомлюють, чого вони хочуть. Це вже для людей, які усвідомлюють, що я в це життя прийшов, і у мене нема написаного сюжету. Я пишу цей сюжет. Мені ніхто його не пише. Якщо вам здається, що ой, та до цього дійти там отак, на раз-два. Взагалі ні. Для того, щоб усвідомити оцю мощь себе, наскільки ви спроможні контролювати своє життя, контролювати, що довкола вас, треба просто роки, роки, роки досвіду таких всяких проблем, <laughs> щоб зрозуміти, що ви можете бути автором своєї історії, а не просто персонажем. Згадаємо мать Гаррі Поттера. Я зараз не про Лілі, я зараз про автора. Ой, блін, дав би мені ще хтось зараз, як її звать.
Джоан Роулінг, вона являється автором всього всесвіту Гаррі Поттера і самого Гаррі Поттера як головного персонажа також. Вона його створила, вона йому дала ім'я, характер, сюжет, всіх його от таких уроків життєвих, так? Це все йому дала вона. Вона придумала весь цей сюжет. І от тепер прикиньте, якщо б Гаррі в своїй же історії був автором, Гаррі у нас став Джоан Ролінг. Ви викупаєте, що коли ви автор, від вас залежить все. Просто ви буквально можете переписати одну дію, все, у вас сюжет похеряний, він змінився повністю. От просто наведу вам приклад на, знову ж таки, Гаррі Поттері, sorry, сьогодні у нас така тема. <laughs> Згадаємо найпершу частину «Філософський камінь». Уявімо, що на перший день свого перебуття в Хогвартсі Гаррі закінтачився не з Роном і Герміоною, а з Драко. Оце в моменті, коли він руку просунув. От якби Гаррі потиснув руку, я вам гарантую, сюжет уже б змінився. І не просто через те, що там кінтачиться, да, главний герой і главний недруг, а через те, що у них вже як мінімум різні погляди. Наприклад, якщо Рон і Герміона з самого початку якось ставили якісь свої цілі, мрії стосовно Хогвартсу, магії, там, сім'ї, друзів і так далі, то Драко ставив планки на майбутнє. Чому? Бо у нього такі батьки, сорян. У нього із самого початку не було такого розуміння, як, типу, там прийду в школу Хогвартс, заведу друзів, ну і далі піде. Туди-сюди і мільйонер. Ні. І якби Гаррі в перший ж день познайомився і закорішився з Драко, сюжет би вже змінився. Але Гаррі трошки у нас візунчик, і йому сценарій прописали заздалегідь, прописала Джоан. І от в чому прикол. Не всі люди в цьому житті є авторами своєї історії. Бо часто люди обирають іншу роль, роль спостерігача. Це та сама фраза «я просто пливу за течією». Це просто коли тобі життя підкидає якісь нові уроки, новий досвід, можливості людей, просто все, що хочеш, а ти робиш отак.
Бо тобі страшно. Бо тобі страшно йти в щось нове. Тобі не зрозуміло, а чи тобі воно треба? А чи воно на благо? А чи воно тобі допоможе? Тобі це не зрозуміло, і тому ти вирішуєш просто це оминати. Але в ролі спостерігача є свій один дуже-дуже вагомий мінус. В один момент твої будні стають схожими на якесь сіре місиво. В тебе будні перетворюються в ранок, робота, дім, сон. Ранок, робота, дім, сон. Ранок, робота, дім, сон. І так по колу. І в один момент, гарантую, ти задумаєшся, а чи цього я хотіла? А чи такого життя для себе я хотіла? А чи про це я мріяла з дитинства? І от в чому прикол. Ти спроможна чи спроможений, спроможний на все, про що ти мріяв. Абсолютно. Але ти собі не дозволяєш стати на той шлях, якого ти хотів. І от в цьому головний мінус ролі спостерігача. Ти неначе не живеш своє життя. Ти просто робиш якісь систематичні дії, ти ходиш на роботу, розмовляєш із людьми, але ти не живеш. І це навіть не про виживаєш, ти просто дивишся збоку. Як проходить життя, як зростають, старіють твої родичі, друзі, як у якоїсь Катьки зі школи вже три дитини, сім'я, живе на Мальдівах, чоловік-мільйонер, а ти все ще сидиш в своєму маленькому місті, без кохання, без любові, без грошей, і думаєш, де ж я, бляха, звернула не туди? От там, де ти обрала роль спостерігача. Насправді, в певний період часу ця роль може вам навіть стати у нагоді. Коли ви просто вже заплуталися ці всі метушні, ви там занадто вже активно рухаєтесь в житті, і просто в один момент ви втрачаєте розуміння, а куди я взагалі йду, що я роблю? От в ці моменти роль спостерігача, вона дуже навіть кстаті. Але ще один мінус спостерігача в тому, що ви можете застрягнути тут надовше. І отут у вас прокинеться ще одна роль – другорядність у своєму житті. Коли ви вже абсолютно не живете своїм життям, коли ви вже абсолютно ні на що не впливаєте, ви просто проживаєте, ви нічого не робите. Ви не виповнюєте своїх мрій, ви не йдете до своїх цілей, бо а їх нема.
Другорядним персонажем в головній історії не прописують конкретно їхні мрії і цілі. Так, трошки їх покажуть, але не масштабно. І от в цьому проблема. Про головних персонажів думають завжди, про другорядних ні. І навіть ви самі перестаєте думати про себе, про свої бажання та цілі, коли встаєте на роль другорядного персонажа. А тепер, коли я вам розповіла всі ролі і позиції, я запитаю ще раз. Хто ви в своєму сюжеті? Головний, другорядний персонаж, автор чи, можливо, просто спостерігач? Ну і, звісно, я б не залишила вас без якоїсь практики, бо, звісно, просто потрендіть, подумать, поговорити – це прикольно, але хотілося б і щось робити, да? Так от, техніка, яка колись мені допомогла. Це не на постійну основу, тому що так взагалі криша поїде. Але на певний період, просто щоб зрозуміти, як це, це дуже класна техніка. Спробуйте жити своє життя як у фільмі. От буквально уявіть собі, що за вами літають камери, вас знімають, і ви все, що, все, що ви робите, це демонструється на екрані. Так, я знаю, що зараз у когось з'являться думки, типу, блядь, а як тепер ходити в туалет, як тепер митися? <laughs> Давайте ми це опустимо. А, коли кіно монтується, там також вирізаються непотрібні сцени. От уявіть, що такі сцени, вони вирізаються. Але основна частина вашого життя, вона знімається і продюсується. Вона монтується і виходить на великі екрани. Як би ви вели себе, якби були головним персонажем? В цій практиці важливо не перейти межу і не зробити так, щоб ця проста техніка стала чимось обмежуючим, чимось, що викликатиме у вас тривогу чи навіть, можливо, параною. Але якщо це просто в міру трошки для себе, просто уявляти, фантазувати, це може допомогти. Щиро, чесно. Мені допомогло. Я дуже сподіваюся, що це відео стане для когось у нагоді, що для когось ця інформація зараз вона актуальна, що хтось, можливо, про це думає або почав задумуватися з недавніх пір, і що ця інформація вам допоможе. Повторюсь, я не планувала це відео записувати взагалі. Я планувала просто винести маленьку тему, такий підпунктик в великому відео, яке вийде двадцять п'ятого числа.
Підписуйтесь, щоб не забути. Але вийшло так, що я вирішила все ж таки записати це в окреме масштабне відео. Дуже сподіваюся, що для вас це було корисно, що вам це було цікаво слухати, і ви для себе винесли щось цікавеньке, новеньке. Якщо це так, напишіть мені про це в коментарях. І також я пам'ятаю про наш з вами договір. Напишіть в коментарях відповідь на питання. Якщо забули питання, я залишу таймінги в описі. І також запрошую вас в інші свої соціальні мережі, посилання на які буде також в описі. Це Instagram, де я показую своє життя в буденності, де я часто можу говорити із вами, спілкуватися, щось запитувати, або що запитуєте ви у мене, і я надаю відповіді. Також я часто там виношу якісь свої буденні проблеми, показую, що я жива людина. Також запрошую вас до свого тіктоку, там я більше інформативно та естетична точка зору. А в своєму телеграм-каналі я просто жива людина, яка ділиться з вами своїми думками, якісь кружечки записую, голосові, просто свої думки. Нещодавно просто там скинула тупу фотку луни, бо занадто гарненький такий місяць був вночі. Там, там такі, коротше, хмаринки були красиві. Коротше, от зайдете, подивитесь. Я дуже дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, дивились це відео, послухали цю інформацію разом зі мною. Цілую, обіймаю, палко кохаю. До наступних зустрічей! Просто, щоб ви викупали, як у мене тут зараз виглядає робоче місце. Ось вам сценарій, девочки, ось вам чай, девочки, ось вам я, девочки. Сильно довго стою без дій, надо похрустеть. Ой, блядь, хорошо. Make it, make it, this is how I want it. Ах. Так вздихаю, наче зараз буду просто якусь промову казати. Ах. Так вздихаю, наче я, блядь, вже промову проговорила.